І буде сьогодні тривати до самого вечора. Зараз а, буде невеличка перерва, хвилин 15. Ми зможемо поспілкуватися один з одним, поспілкуватися з донором. Тільки я прошу таку, дати можливість відпочити. Секундочку, не розходьтеся. А, після перерви, хвилин за 15, у нас буде панельна дискусія. Тобто, усі а, представники, які сьогодні робили презентації, а, Будуть обговорювати актуальні питання третього сектору, актуальні питання фінансування і таке інше. Модератор дискусії Тарас Ключук, ресурсний центр ГУР. Потім у вас ще також буде по можливості. Можете переговорити з донорами, але знову ж таки у нас о 3-й годині 15-й прес-конференція в Мост Харків. Увечері, я думаю, в новинах ви побачите наших гостей. І ще одне таке невеличке оголошення: ви знаєте, наш сьогоднішній захід не отримав жодної копійки фінансування, але наші партнери з де, ну, де ми зараз знаходимося. Якісь витрати понесли, тому якщо можливо, владійний внесок в межах гривень гривнів не обов'язковий секретарю на ресепшн. Перерва за 15 хвилин зустрічаємося.